Доброго літнього ранку, мирного, тихого всім світанку. Сьогодні ми з вами будемо малювати. Таке ж яскраве, як літо. А що будемо малювати? Здогадайтеся. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в саду і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Ось таких яскравих метеликів ми й будемо з вами малювати. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, діткам приготувати все необхідне для малювання. Водичку, пензлик, фарби різних кольорів, ватні палички, канцелярську гумку, звичайну кухонну губку, а ще основу круглої форми з картону або альбомного паперу. Кухонну губку треба розрізати навпіл, а потім канцелярською гумкою прив'язати посередині, щоб утворилася форма метелика. Починаємо малювати.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.